Всіх вас радий вітати сьогодні в цю неділю двадцять третю по зісланні Святого Духа. Вона є для нас особлива тим, що вона перша, яка є в цьому різдвяному пості, який ми розпочали уже вчора. Маємо ще тридцять вісім днів і буде Різдво. Тому час швидко біжить, маємо дуже гарний період тепер, період приготування. Я собі подумав, коли читав Євангеліє, що як в цьому світі нам сприймати таке слово, коли ми чуємо Боже Слово про бісів, про легіон і так далі, то такі історії, коли ми чуємо про вигнання біснуват, бісів з біснуватих людей і такі, таке слово, то нам може се видавати це трохи таким казковим. Тому що ми живемо у світі раціональних пояснень, де можна все пояснити і якби ну, науково не поясниш одержимість, так, може якось там психіатр би сказав, що це радше якась там психічна хвороба, може шизофренія або ще якась інша. А тяжко пояснити це. І ми це часто сприймаємо, можемо, можемо сприймати це таке Євангеліє, як якийсь фільм і казку. Так випадково трапилося, що вчора я буквально е, натрапив на один фільм, який трохи перегукується мені з сьогоднішнім Євангелієм. Кому цікаво, то я потім скину в нашій, в нашій групі. Фільм називається «Нефаріус». Так, про біснуватого чоловіка, якого мали стратити. Е, значить, він був, вчинив кілька злочинів і мали його е, погубити. Так? Тобто це була його кара. Суд його засудив на, на смерть. І той чоловік, і той Євангеліє там розповідає про одного психіатра, який пробував з'ясувати, чи, чи він там справді відповідає за себе і чи не відповідає за себе, чи в нього якась хвороба. І то дуже гарно фільм показує, власне, це, що в цьому світі не сприймається взагалі, що це щось може таке бути взагалі, що це може бути з нами. Що біснуватість і взагалі вплив Злого Духа – це щось реалістичне. Так, і той чоловік, головний герой того фільму, не, не, ну, він думає, що це просто психіатрична хвороба, так, і не сприймає взагалі цього всього. Шукає доказів і так далі. Ну, подивитися, але нам важко зрозуміти це, тому що ми, ми якби не побачимо так, диявола так, його вплив. Багато разів він ховається в певних, і, і під хворобами теж, але не лише. Йому так зараз в наш час, ми живемо у такому часі, коли йому вигідно, щоб ми про нього не знали, щоб ми про нього не чули, а якщо і чуємо у Євангелії, то би ми сприймали це як якусь історію надзвичайну, якусь таку, яка ну, до нашої реальності не має відношення.
Ну, але, скажімо, має, тому що якщо ми поцікавимося в екзорцистів і тих, які виганяють бісів, то ми зустрінемося з проблемами, які мають багато людей, які мають проблеми з злим духом. Ми чуємо в тому Євангелії про чоловіка, який дивно поводився по-людському, то нам тяжко зрозуміти, ходив голий, бігав, трощив все, жив взагалі на цвинтарі. І взагалі якось він вже адаптувався до того життя. У нього був якийсь певний свій стиль, певний спосіб життя, так, вже звик. І люди теж адаптувалися, тому що як Ісус зцілив його, то відразу з'являється звідкись страх. Людина стає адекватною, приходить до себе, стає звільненою від злого духа, свобідна, стає свобідною людиною, і чомусь то суспільство має страх до нього. От в чому проблема? Люди теж так звикли. Мені здається, що це було дуже зручно. В комусь розбили, припустимо так, умовно кажучи, вікно на хаті. Ну, хто зробив? Ну, то, то той. Якась крадіжка сталася, на кого можна це звалити? Ну, є в нас один чудак, який бігає голий. Ну, то, мабуть, він, ні? То чудак якийсь. Так, це було дуже удобно. Можна було перекласти відповідальність, перекласти вину. Сказати, що то він такий проблем. На фоні того чоловіка, ну так, я скажу неадекватного, але це був біснуватий чоловік. Ми вигляда... ну, той народ виглядав дуже так достойно. Це... І вони теж звикли. Так само, як ми, любі, ми теж звикаємо. Звикаємо до образ, звикаємо до страхів, звикаємо до залежностей, звикаємо, на жаль, і до гріхів. Так, звикаємо. Звикаємо теж до ролі жертви, бо так удобно, що я жертва, всі мені навколо винні. Ми так звикаємо. Психологи кажуть, що людина здатна майже до будь-якої ситуації адаптуватися. До будь-якої страждання навіть, якщо воно передбачуване. Те, що чоловік був біснуватий, люди звикли, і вже було передбачувано, що він буде бити, трощити, бігати. Це було... Тепер він спокійний. А це означає, ми втратили контроль. Він став для нас непередбачуваним. Він несе для нас загрозу. Людина свобідна несе загрозу. Для системи людина вільна, небезпечна. Чому? Бо вона не контрольована.
Чому люди почали боятися? Бо вони втратили контроль. Так вони його ланцюгами могли зв'язати, мали на це якби причини, так? Підстави були. Тепер його не зв'яжуть ланцюгами, він же ж звільнений. Він має гідність свою, він вже одягнений, не бігає голий. Тепер, а ми тепер не знаємо, що з ним робити. А як тепер з ним поводитися? А ми не знаємо, що він тепер втне. Страх. Страх. І тому будь-яка зміна здається небезпекою. От сталася зміна в, в тому народі, сталася зміна з цим чоловіком. І здавалося, що це небезпека. Навіть якщо ця зміна була добра, бо принесла свободу чоловікові. Багатьох людей сьогодні лякає не гріх, не зло, а те, що він може вийти назовні. Те, що він може вийти назовні. Ми і Бога не бо-, інколи боїмося не тому, що він строгий або може покарати, а тому, що він правдивий і може висвітлити на то, що є скрите, заховане. Його світло нам показує те, що ми маскуємо, те, що ми приховуємо, те, що ми не хотіли би, щоб хтось дізнався. Там біль, травми різні, слабкості наші, залежності, брехні всякі, наші зранення. І ми кажемо: Господи, не заходь туди. Ліпше давай про це не будемо. Я ще не готовий настільки. Так як ці люди сказали, що все, можеш йти додому, нам досить. Досить. Чому люди не сприйняли зцілення цього чоловіка? Бо чоловік, коли був у кайданах, всі його жаліли. Казали, біднятко, нещасний чоловік. Так? А коли чоловік став вільним, на нього вже треба дивитися як на людину. Вже не можна його жаліти, бо немає за що жаліти. Вже треба дивитися на нього як на людину, а не як на проблему. Свобода, вона вимагає відповідальності. Боятися свободи, бо ми чуємо, що люди бояться свободи. Вони побоялися. Боятися свободи означає боятися дорослішання. Так? Тобто брати відповідальність. Так? Бо треба робити, це означає, що означає свобода? Треба робити вибір, треба відповідати за свій шлях, треба мати сміливість тепер будувати нове життя. Уже інакше. Але деякі люди воліють залишатися в полоні легіонів, ну бо це зручно. Нічого не вимагає, нічого не просить, усе виправдовує, знімає відповідальність. Нічого не, не несу ніякої відповідальності, можна на все. Так? Але свобода, про яку сьогодні говорю в цій проповіді, не є про силу волі. Так? Це не є так, що чоловік цей біснуватий якимось чином взяв себе в руки, так? Тобто, що він е, доти собі дозволяв все, а тепер себе взяв в руки і якось сам змінив своє життя. Що він так силу волі таку мав міцну, сильну, так? Ну, але сьогоднішній Євангеліє говорить про зустріч.
Якби не була ця зустріч, чоловік би залишився далі в полоні, далі в легіоні. Далі той диявол би його катував і мучив. Але Ісус його зустрів. Чоловік не звільнився сам, це дуже важливо. Чоловік не звільнився сам, не зібрався е, всі свої сили, не взяв себе в руки. Але Ісус спеціально якби йде в ту землю, і то Євангеліє так дуже, дуже цікаве. Бо Ісус по одну сторону моря заставляє учнів в другу сторону плисти на другий бік, там стається буря, мало не потонули, приходять на другий бік, а там біснуватий, в якому легіон. Хоча це брехня. Це була брехня. От подивитися той фільм, він, власне, теж це висвітлює дуже гарно. Диявол, він завжди бреше. В іншому Євангелії, не Євангелиста Луки, якого ми сьогодні читали, ми чуємо про те, що свиней, які кинулися з кручі в море, було дві тисячі. Легіон в тих часах приблизно налічував біля шість тисяч військовослужбовців. То скільки було тих демонів у чоловікові? Дві тисячі чи шість тисяч? Брехун єдин. Смердючий. Набрехав, тому що в три рази менше. Ну, але він же ж завжди буде казати, що легіон, нас тут, ми тут такі сильні і так далі. Але тільки Ісус ще нічого не зробив, ще слова не сказав, лише вийшов на ту землю, відразу що почав? Брехати знову почав. Що він сказав? Не муч мене, благаю. Ну, Ісус тобі ще нічого не зробив, що ти кричиш? Він бреше. Хіба Ісус приходить принести муку? Хіба Ісус хоче, щоб хтось страждав? Ну ні. Але диявол завжди хоче показати, що Бог є той, котрий твій ворог. І він хоче тобі зла. Він хоче змусити тебе страждати, терпіти, бо сам терпів і нам велів. Це його тема, так казати. Сам терпів і нам велів. Але Ісус спеціально якби йде на, розумієте, докласти зусиль. Це не так, як, розумієте, ми собі думаємо так, ну сів Ісус у кораблик, поплили там на другий бік. Це не так, знаєте, брум-брум завів лодку і поплив собі. Ну поплисти, переплисти море на другу сторону. Ви розумієте, скільки це зусиль? І тепер він перепливає, зціляє того чоловіка і вертається назад, бо його послали. Люди сказали, іди з наших, нам не треба тебе тут, ми не хочемо тебе, іди геть. Ісус вертається назад. Там потім Яїр приходить, і та кровоточива, і далі історія продовжується. То виходить, що Ісус якби спеціально, заради того одного нещасного чоловіка, якому сиділо стільки багато демонів, ну, може не легіон, я підозрюю, що там не легіона не було, але сиділо багато демонів, так? І він йде спеціально на ту землю, щоб зустріти одного його єдиного, бідного, нещасного, вигнаного і покинутого, і його зцілити, вигнати з нього бісів, які мордували і катували його. Христос не боїться того чоловіка, не боїться темряви, на відміну від тих людей, тих мешканців того міста.
І те слово теж запрошує нас сьогодні, аби не боятися свободи. Не боятися свободи, бо свобода, вона насправді не забирає, а вона повертає нам нас самих. Свобода вертає нас нам самих. Це дуже важливо. Христос прийшов на цю землю, аби нас звільнити, аби нас зробити вільними від гріха, аби диявол не мав панування над нами. Власне, в цьому є суть Різдва, до якого ми готуємося. Христос приходить, стається рабом, аби нас із рабства визволити. Стається невільником, аби нас зробити вільними. Справжня свобода – це не коли мені все можна. Це викривлене поняття свободи. Так, свобода не означає, що я можу робити все. Можу робити все, але не мушу. Свобода справжня означає, що я більше не раб того, що мене руйнує. Тобто я не залежу від того, що мене знищує. Що забирає, краде мій час, забирає моє здоров'я, забирає з мене життя. Це не є свобода, це рабство. Замасковане, так, замасковане рабство. І все, все під грифом, та я свобідний, можу робити, що хочу. Но це не є свобода робити все, що хочу. Час посту – це дуже прекрасний час, особливий час. Час повернення до свободи. Власне, тепер прийшов той час. Це нагода відкрити власні легіони, які в нас. Не лише про біснуватість кажу, але також і про страхи, і про залежності, і про гріхи, які ми часом приховуємо. Приховуємо. Це час, щоб дозволити Христові повернути нас до свободи. Це є мета. Якщо хтось задається сьогодні питанням, навіщо цей піст? Це, власне, для цього. Щоб звільнитися, щоб стати свобідним. Христос для того приходить. Тому в цій літургії просимо, щоб цей час підготовки до Різдва, аби цих кілька неділь, кілька тих тижнів, які будемо проживати, аби стали справді для нас можливістю, і щоб ми цією можливістю скористалися, визволення. Бо наше серце, воно подібне до кімнати. Думаю, що у кожного з вас, припускаю, є така кімната, де ви складуєте різний хлам і різні всякі речі. Часом це може бути кімната для гостей. Ну як має прийти хтось важливий, якийсь гість, дорогий, шанований, то в тій кімнаті, де маєш його прийняти весь хлам, що з ним зробиш?
Звільниш місце. Звільниш місце. Чому? Ну, бо має хтось прийти, не будеш там на ліжку коробки, книжки і так далі, бо має собі там десь лягти. Христос приходить в наше життя. Різдво про це хоче нам сказати, що Христос приходить до тебе. Щоб Він міг прийти, увійти в твоє життя, йому треба звільнити місце, по розхарити, як ми кажемо, так? Розгребсти ті всі свої бардаки і ті всі речі. Я то не говорю про ваші хати, говорю про наше серце. І про це йдеться. Про це Ісус йдеться. Не для того, щоб нас налякати демонами і легіонами, про це Євангеліє. Що Ісус приходить, навіть заради одної людини. Якщо хтось із нас протягом посту навернеться, не буде приховувати, вийде в правді перед Богом, визнає свої гріхи, розкається з них, впустить його в своє життя, це буде супер. Бо Ісус заради одної людини готовий докласти купу зусиль. Докладає купу зусиль, аби прийти до нас. Так як тоді, там, Герасин околицю, так і сьогодні приходить до тебе. Хоче, щоб ти дав йому місце. Вийшов з, з тої з неволі, з неволі гріха, з неволі страхів, так? І всього того, що тебе поневолює, і прийшов до свободи. Бо Він приносить нам в наше життя справжню свободу.